Як повне сонячне затемнення діє на птахів і тварин, це хочуть з'ясувати американські біологи. Вони планують спостерігати за мешканцями зоопарку у Форт-Верті, що в Техасі. восьмого квітня жителі цього штату першими в США побачать це рідкісне астрономічне явище. Учені вже спостерігали за тваринами в Північній Кароліні під час сонячного затемнення дві тисячі сімнадцятого року. Деякі мешканці зоопарку поводилися незвичайно. Приміром, комодський дракон зазвичай майже не рухається, а коли сонце зникло, він почав бігати. Жирафи-самці теж виявили занепокоєння, фламінго скупчилися навколо пташенят, а мавпи вирішили, що пора спати.
Деякі тварини поводилися так, ніби настав вечір, і починали виконувати звичайні вечірні справи.
Some of the animals um, behaved as if uh, evening had come, so they went into their nighttime activities.
Горили проводять день на вулиці, а на ніч їх пускають до закритого вольєра.
The gorillas, um, at, they spend their day outside, and then at night they're moved into like an indoor enclosure where they Mm.
Там вони вечеряють і лягають спати. А тут посеред дня вся родина підійшла до вольєра, ніби настає ніч.
And
Сіаманги співали незвичайних пісень.
Ці сіаманги, дивні маленькі істоти, схожі на гібонів, почали видавати звуки, яких ми ніколи раніше не чули.
some of the animals made strange calls. So these weird little things, the siamangs, made a type of vocalization that we had never heard before, and we were able to show that it was statistically significantly different.
Ми з'ясували, що це значно відрізнялося від тих звуків, які вони зазвичай видають.
Біологи спостерігатимуть за тими ж видами, що й у дві тисячі сімнадцятому році. Потім порівняють їхню поведінку з мешканцями зоопарку, що в Північній Кароліні. Зоопарки в штатах Індіана, Арканзас та Огайо запрошують своїх гостей провести таке ж дослідження. Місяць затулить сонце восьмого квітня на чотири хвилини двадцять вісім секунд. Це побачать у Мексиці, США та Канаді. Часткові фази буде видно в Гренландії, Ісландії, Ірландії, Шотландії, Вельсі та на Піренейському півострові.